Добрий день моїм юним художникам! Ми продовжуємо з вами малювати космос та космічні об'єкти. І сьогодні ми будемо продовжувати робити вправи на перехід, на плавні переходи. І сьогодні ми замалюємо досить такий, уже поменше галактик намалюємо цей раз. Ми спробуємо більше виразніше промальовувати саме наші космічні об'єкти, а пізніше ми будемо з вами вчитися малювати планетки, супутники і так далі. Отже, зараз я вам пропоную потренуватися, продовжити наше тренування з переходами. І сьогодні ми змалюємо трошечки по-іншому наш космос. Також вам підійдуть акварельні фарби. Взагалі для малювання космоса краще всього підходять саме акварельні фарби, тому що з ними досить легко і швидко працювати, як ви бачили у минулому відео. Тобто на такий малюночок вийде небагато часу, і ви можете поекспериментувати з кольорами, з тонами, з переходами і так далі. Тобто тут можна повністю дати волю своїй фантазії, своїй уяві і так далі. Це дуже-дуже класно. Тому такі уроки, вони досить сильно розвивають творчий потенціал і творчу особистість як дитини, так і дорослої людини. Тобто малювання космосу – це, напевно, кращий урок для прокачки фантазії, тому що тут можна собі уявити і промалювати все, і воно, в принципі, буде відповідати дійсності. Отже, працюю я зараз чорним кольором, в минулому уроці його було мало, але сьогодні ми саме зробимо акцент на таких більш-менш чорних тонах. Як ви бачите, я працюю досить широкою кісточкою. Нею найкраще наносити велику кількість фарби на папір, тому я раджу саме пензлики такої форми і такої товщини. Це для початку. Пізніше, як ми будемо вже промальовувати більш детально малюночок, то, відповідно, нам знадобляться кісточки, точніше пензлики поменше. Ви їх будете готувати на наступний урок. А зараз ми ось так прокачуємо нашу уяву і, відповідно, розслабляємося, тому що малювання, перш за все, це розслаблення, це творчість, це така собі ось терапія. Отже, таким чином ми зафарбовуємо наш листочок. У нас буде йти космічна тема, деякі уроки, тому, будь ласка, мені буде цікаво подивитися на ваші роботи, можете залишати їх в коментарях, хочу побачити, в кого і який космос виходить. Так, це буде дуже і дуже цікаво.
Отже, ось таким чином ми замальовуємо. Деяку частину малюночку я роблю темнішою. Бачите, декілька разів проходжуся по паперові, для того, щоб зробити такий темно-темно-чорний, прям такий темний-темний, насичений колір. Тому прийдеться проходити декілька разів, щоб добитися саме того ефекту, який ви хочете. І ось тут між галактиками пройдемося. Далі обираємо будь-який колір, який ви захочете. Я, в принципі, працюю зі своїм улюбленим індиго, і ви можете обрати будь-який інший колір, який вам подобається. Я його змішаю трішки для плавного переходу. Ось так. Тоді ми працювали з окремими, це ми будемо змішувати. Далі в нас також будуть уроки кольористики. Буде досить цікаво. Ось таким чином ми промальовуємо, змішуємо. І тут також ми змішаємо кольори для насиченості і для реалістичності наших галактик. Спочатку я ось заповнюю ті місця, де вважаю за потрібним. Ви можете поекспериментувати відповідно з іншими кольорами, з якими ви захочете. Я експериментую з цими кольорами. Тому я і прошу вас залишити коментарі, подивитися ваші малюночки. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво переглянути. Отже, ось так у нас виходить. Таким чином. Мені не вистачає більше яскравості. Хтось любить працювати з темними кольорами. Кому як. Ну і далі ми беремо пензлик щетина. Я сподіваюся, у вас такі є. Якщо ні, то, будь ласка, підготуйте собі такі пензлики. Візьмемо білий колір, попрацюємо сьогодні з ним. Ну, я гадаю, всі неодноразово бачили, як робляться зірочки. Якщо ні, то це буде для вас новина. Беремо ось такий пензлик, беремо інший пензлик, змочуємо водичкою і робимо наші зірочки. Ось таким чином. Зірочки можуть бути різні за формою, різні за скупченням. Деякі далі, деякі поближче.
Стіл обов'язково прийдеться помити після такого космосу, тому що це дуже, дуже справа така прудка, але результат того вартує.